Друзі, привіт! Сьогодні ви дізнаєтеся все про протоколи, які щодо вас може складати Т Ц К. Ви дізнаєтеся, які ознаки неправильного, нікчемного протоколу, який не має юридичної сили. Цю інформацію дуже важливо не тільки послухати, а ще й запам'ятати, щоб реагувати блискавично в екстремальних ситуаціях. І до того ж, ця інформація буде корисна також і під час вашого спілкування з представниками поліції, адже вони також в деяких випадках складають адміністративні протоколи. А в кінці відео я надам вам цікаві приклади судової практики, яка є дуже часто на користь громадян, якраз через те, що Т Ц К не вміє складати правильно протоколи. І також повідомлю вам про дуже важливу та цікаву позицію Верховного суду, яку ви також повинні мати на увазі для того, щоб не будувати і собі надмірних ілюзій. Тож про все це коротко, по суті і по порядку. Дивіться відео до кінця. Але перш ніж ми перейдемо до деталей, як завжди нагадаю, прямо зараз підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити далі актуальну та цікаву юридичну інформацію. І таким чином ви також допомагаєте боротися з політичним популізмом та поширювати правильний, достовірний юридичний аналіз законодавства України. Дякую вам за це. Давайте одразу конкретно до статті двісті п'ятдесят четвертої. Вона говорить нам, що про вчинення адміністративного правопорушення складається протокол уповноваженими на те посадовою особою або представником громадської організації чи органу громадської самодіяльності. Друзі, зверніть увагу, що тут зазначено. Уповноваженими на те посадовою особою. Я на цьому акцентую, тому що з цього випливає, що, наприклад, я або ви, або хтось, будь, будь-хто інший не може скласти, роздрукувати цю форму і піти скласти протокол на когось, розумієте? Або ми можемо це зробити з вами, <laughs> однак такий протокол не буде мати юридичного значення абсолютно. Що важливо, протокол про адмінправопорушення у разі його оформлення складається не пізніше двадцяти чотирьох годин з моменту виявлення особи, яка вчинила правопорушення, у двох примірниках, один із яких під розписку вручається особі, яка притягається до адмінвідповідальності. Дивіться, скільки вже в цьому одному визначенні є ознак важливих. Строк складення протоколу двадцять чотири години доба, тобто з моменту виявлення особи, а не з самого факту правопорушення. І це дві великі різниці, друзі. Ваша присутність – це, можна сказати, одна з найважливіших ознак для того, щоб такий протокол вважався правомірно складеним. Тому і є другий примірник, тому і є розписка, в якій ви розписуєтесь, ви можете подавати зауваження до протоколу або навпаки відмовитись від е, того, щоб свідчити проти себе, але ваша присутність є обов'язковою. Ви можете згадати про випадки, коли протокол не складається. Відповідно до частини п'ятої статті двісті п'ятдесят восьмої, дійсно, протокол може не складатися взагалі, якщо особа не з'явилась без поважних причин або не повідомила причину неприбуття на виклик Т Ц К.
Розумієте? Будучи належним чином повідомлено про дату, час і місце виклику. А також у Т Ц К повинні бути відповідні підтвердні документи про отримання особою такого виклику. Тобто, якщо у вас є якісь там ургентні обставини, поважні причини, ви про це повідомили, то вже це є підставою для того, щоб ця норма не діяла, і протокол повинен складатися за вашої участі. Розумієте? Пам'ятаєте, я акцентувала на початку, що а, протокол мають право складати лише тільки ті, хто має на це повноваження. І в цій інструкції зазначається, що це тільки ті, хто є визначеними в наказі керівників Т Ц К для цієї функції. Це пункт другий інструкції. Розумієте? Це дуже важливо, тому що, якщо дивитися судову практику, ми можемо побачити, що суди дуже часто визнають, ну, скажімо так, неналежним доказом такі протоколи, які складені тією особою, яка не мала на це повноважень. Форма протоколу затверджена, ви можете самі її подивитися, які там графи, і зрозумійте, будь ласка, що якщо у вас є певні конкретні пояснення, обов'язково про них зазначайте письмово в протоколі. Ось, наприклад, вам така ситуація. Ви отримали повістку на В Л К. Ви розумієте, що о тринадцятій годині нуль нуль ви не можете пройти це В Л К фізично або з інших причин. Ви відмовляєтесь, наприклад, йти на В Л К. Що робить Т Ц К? Т Ц К починає складати протокол про адміністративне правопорушення. Так, будь ласка, зауважте в протоколі письмово, що ви не ухиляєтесь умисно від В Л К. І це буде доказом вашим, що ви дійсно не маєте умислу. Тобто вас, вашої вини немає, вам буде складно потім пред'явити е, обвинувачення в тому, що ви умисно ухиляєтесь від В Л К. Тому що ви письмово зазначаєте, що я о тринадцятій нуль нуль на В Л К прийти не можу, а о п'ятнадцятій нуль нуль можу, або завтра, будь ласка, випишіть мені повістку на В Л К на другий день, я візьму свої аналізи, діагнози, вип'ю відповідні ліки, які потрібно мені, наприклад, по стану здоров'я перед такою В Л К, і потім я прийду на це В Л К. Тобто, розумієте, для чого повинні бути, повинні бути ці пояснення, і суди також їх беруть до уваги. Тому майте це на увазі. Крім того, мене дуже часто запитують про адміністративне затримання, адже під час такого затримання також складається протокол. І люди чомусь думають, що цей протокол складають Т Ц К. Але це не так. Протокол про адмінзатримання складає саме поліція. І відповідно з урахуванням всіх вимог купап, які я щойно озвучувала в двох примірниках під вашу розписку і так далі. І вже потім, якщо ми будемо дивитися знову ж таки уважно купап по статті двісті п'ятдесят дев'ятій доставлення правопорушення, ми розуміємо, що з якою метою доставляється такий правопорушник поліцію до Т Ц К? З метою складення протоколу, а не з якоюсь там іншою метою. Але складення протоколу вже не про адміністративне затримання, розумієте, а Того протоколу, який буде засвідчувати факт порушення вами мобілізаційного законодавства, і той протокол складається вже представниками Т Ц К. А тепер, друзі, про практику. Її насправді дуже багато, і я б хотіла вам про всі рішення розповісти, тому що вони правда цікаві. Я, напевно, краще їх залишу в посиланнях. Але давайте от щодо Верховного суду, що я вам скажу. По справі, взагалі, яка не стосується Т Ц К, однак суди застосовують цю правову позицію, суди нижчої інстанції також посилаються на цю правову позицію. Все ж таки, друзі, хоча процедура і важлива, але, як зазначає Верховний суд, формальне порушення процедури не може мати наслідком скасування правильного, по суті, рішення. А в інших правових позиціях він викладає, що надмірний формалізм може призвести також до того, що буде нанесена суттєва шкода суспільству, інтересам держави. Тому потрібно розуміти, що якщо там якась там описка або е, така формальна деталь, або там не зазначена була адреса свідків, е, нібито формально недопрацьовано, але суд не вважає це суттєвою обставиною для того, щоб визнати такий протокол неналежним доказом та в подальшому визнати постанову Т Ц К незаконною. Хоча, наприклад, якщо дані у повістці не співпадають із даними протоколу, в деяких випадках це є суттєва проблема. Ось, наприклад, по конкретному рішенню бачили такі обставини, коли дата, на яку було запрошено громадянина, одна в повістці, а в протоколі зовсім інша. І це ж суттєво впливає на обставини справи. Такі обставини, звісно, що суд враховує і скасовує в подальшому такі постанови. Я акцентувала, що протокол повинен складатися своєчасно, до моменту розгляду справи по суті, до винесення постанови. Однак є справи, коли е, такі протоколи Т Ц К складає взагалі заднім числом. І була справа, коли громадянина е, було притягнуто до адміністративної відповідальності, він взагалі потім дізнався, вже коли подали до виконавчої служби таку постанову. Звісно, що він звернувся до суду, довів свою правоту і вину Т Ц К якраз через те, що протокол був складений після вже того, як була винесена постанова. Це грубе порушення, ну тобто цього взагалі не має бути, розумієте? Ще така позиція цікава суду дуже, коли в протоколі не зазначається, за яке конкретно правопорушення, що, які конкретно правила, наприклад, військового обліку порушив конкретний громадянин. Тобто абстрактні якісь посилання Т Ц К на те, що ви нібито там щось порушили, бути не повинні. Суд зазначає, що повинно бути чітко вказане, за що конкретно вас притягають до адміністративної відповідальності. І суди скасовують такі неправомірні, нечіткі постанови про накладення штрафів з боку Т Ц К. Отже, друзі, якщо весь цей огляд законодавства та судової практики для вас сьогодні був корисний, обов'язково дайте мені про це знати, поставте лайк, напишіть свій коментар, висловіть вашу думку і не забувайте також підписуватися на мій телеграм-канал, тому що там я залишаю більше юридичних новин і також посилання на судові рішення, конкретні юридичні коментарі. Ваш інспектор права.